Навіщо козаки йдуть у напівтемряві лісом, несучи труну, покриту червоною китайкою, багато оздоблену булаву, а ще свічки, які кидають ненадійне світло і додають цим атмосфери? Назва картини «Похорон кошового» розвіює таємничість, але не відповідає на запитання, якими рясніє ця картина. Хто цей кошовий, якого ховають козаки? Чому ця картина така виразна, а про неї не так і багато говорять? Чому це не похорон гетьмана, здавалось би, куди впливовішої фігури? Зрештою, чому червона китайка та малиновий стяг за нею є постійними атрибутами запорожців? О, зараз буде дуже цікаво, адже наш герой – це художник-імпресіоніст Олександр Мурашко з напрочуд реалістичним полотном «Похорон кошового», яким пишався б і сам Ілля Ріпин. До речі, про нього також сьогодні поговоримо, і повірте, ви здивуєтеся, довідавшись про контекст. Отож, поїхали! Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. А перш ніж ми почнемо, ставте вподобайку, підписуйтесь на нас і пишіть у коментарі, чи знали ви про художника Олександра Мурашка досі, і якщо так, чи любите ви його творчість? Дивне враження справляє ця урочиста картина. Якщо задуматися, про що вона? Якщо це похорон кошового, то має ж бути якась зачіпка, що це за кошовий такий, щоб ми змогли дотягнути цю роботу до історичної. Хіба не було б ясніше тоді? Ховають, припустимо, Самійло Кішку чи Грицька Шкуру, тоді-то і тоді-то. Але от що цікаво, Мурашко не з недбальства цього не уточнює. І це для нас, людей 21 століття, не ясно, чому так. Для кінця 19 століття асоціація зі статусом «кошовий отаман» була однозначнішою, без усіх оцих вікіпедій та витребеньок із десятками прізвищ отаманів, яких легко відшукати. Я тут натякаю на головного героя цього твору. І це не він, і ось не він, хоча акценти вони також отримають. Ні, головний герой картини ось тут. А ось його атрибут, тобто, по суті, його продовження поза межами тлінного тіла, булава. Це атрибут вічної влади, яку кошовий забирає з собою в потойбіччя. І не лише, в чому ви переконаєтеся пізніше. До речі, про потойбіччя. Таке враження, що сама картина ним просякнута мало не цілковито. Загрозливий темний ліс наздоганяє козацьку процесію ззаду, ніби орда ворогів. Козаки на цій картині не доблесні вояки з батального живопису і не видатні державотворці, як Богдан Хмельницький з картини Миколи Івасюка, про яку ми ще можемо розповісти вам. Ні, вони скорботна процесія звичайних людей, дарма що кожен тут має власні емоції та зовнішні особливості. Композицію, яку використав художник, можна вважати хоровою, тобто це змішання людей, яких необхідно було індивідуалізувати, принаймні за канонами реалістичного живопису. І митець блискуче з цим справляється.
Навіть на віддалі запорожці суттєво відрізняються за типажами. Є в цьому строкатому натовпі, звісно, і класичні козацькі чуби, і оселедці. Однак художник свідомо додав до передньої групи представників духовенства, а козацтво розташував упереміж, старші з молодшими, багато вдягнуті з простішими. Це всезагальна скорбота, оскільки померла дійсно видатна людина, журба за якою об'єднала усе товариство. Так, дійсно товариство, оскільки навіть побіжного погляду досить, щоб не помітити серед натовпу жінок та дітей. І справді, ми тут бачимо передовсім військових, чоловіцтво, яке чинить традиційний ритуал, що не передбачає участі жіноцтва. Тож перед нами найпевніше не історичне полотно, а щось ближче до жанрового. Тобто тут треба абстрагуватися від історичних деталей і споглядати атмосферу, та й те, як митець вирішує типові проблеми, штучне освітлення від свічок у сутінках, чому тут з'являються червоні кольори, невже смолоскипи, чому деякі фігури пропрацьовано так схематично, особливо верхові, це лажа чи ефект сутінків, ну і так далі. От зараз і з'ясуємо. І розпочнемо з цієї деталі. Поєднання червоної китайки, якою накриту труну, та малинового козацького стяга. Про що вони свідчать? Та про те, що козаки ретельно дотримувалися правил касти воїнів, і червоний колір був одним із їхніх ознак. Знаю, виглядає як псевдоісторична маячня, і щоб не бути далі голослівним, посилаюся на книгу професора та доктора історичних наук Леоніда Залізняка, що має назву «Стародавня історія України». А написано там таке. Під червоною китайкою ховали в Україні навіть у 18 столітті, однак виключно козаків, а не селян, міщан, жінок, дітей. І це не випадково. Безпосередні пращури козаків, дружинники Київської Русі, теж любили червоне. Це колір переважної більшості бойових стягів, корогв та значків княжої дружини на мініатюрах давньоруських літописів. І це загально-індоєвропейська військова традиція. Червоний бойовий одяг носили спартанці та воїни Риму. Археологічні рештки свідчать, що скіфи і сармати теж фарбували бойовий панцир і зброю у червоне. Червоний колір у аріїв був символом верстви воїнів та правителів, кшатріїв. Оскільки арії спалювали мертвих, то червоний колір став також кольором жалоби. Тому перед спаленням воїна вкривали червоним, стверджує Леонід Залізняк, посилаючись на Рігведу. А тепер копнемо ще глибше. Червона вохра – це пігмент, який постійно знаходять у похованнях катакомбної археологічної культури на території сучасної України. Вік цих поховань – 2000 років до нашої ери. На півдні України розкопано кургани 4-2 тисячоліть до нашої ери, в яких померлі перебувають у могилі у позі ембріона і густо посипані червоною вохрою. Або ж мають так званий вохряний хлібець – великий шматок яскравої вохри у формі хлібини.
Ось вам репортаж на Збручі про археологічну експедицію, яка виявила чергові поховання такого типу. Їхній вік понад 5 тисяч років. Це представники скотарів Надчорномор'я. І знову ось вам глиняний хлібець з домішками вохри. Україна вважається однією з прабатьківщин індоаріїв. Це фактично загально прийнята у світі гіпотеза. Саме з надчорноморських степів розселялися представники ямної та катакомбної археологічних культур. Але я не буду вас цим багато вантажити, краще зверніться до професора Залізняка або Остапа Українця, ще не професора, зате популяризатора гуманітарних наук. Ось у них на каналі вийшов доволі доречний сюжет. А я далі про червону вохру. В індоєвропейській традиції саме червоний колір був барвою аристократії, передовсім, ясна річ, військової. Водночас цей колір відсилав до жалоби за небіжчиком та до відродження, чи точніше до переродження. Як пише Леонід Залізняк, культурно-історичні корені символіки червоного кольору простежуються археологічно з 4-го тисячоліття до нашої ери в українських степах, які були індоєвропейською та індоіранською прабатьківщиною. Давня загальноєвропейська символіка червоного збереглася у традиційній культурі багатьох народів індоєвропейської мовної сім'ї, зокрема українців. І крім червоної китайки йдеться також про малиновий прапор, адже саме такий колір прапора пояснюється нестійкістю давніх барвників, які швидко линяли на сонці, тож червоний прапор ставав малиновим. Я міг би продовжити міркування пана Залізняка і наполягати на тому, що палиця ваджра, головного божества Рігведи Індри, продовжується в європейській і, зокрема, українській традиції у вигляді булави, вже не реальної зброї, а ритуальної ознаки військового правителя. Порівняйте це зі скіпетром і державою царей, цими дурнуватими цяцьками. А тут реальна зброя, якою запросто й убити можна. І також відсилка до давньої індоарійської традиції, повноцінним нащадком якої й було козацтво. Можна згадати ще багато чого. Козацькі чуби, які, утім, на той час були поширені й у польській моді. Це цілком собі індоєвропейська зачіска військових, яку спостерігаємо і в описі Святослава Ігоровича, українського князя, уславленого воїна. Ось погляньте на картину українського та польського художника-академіста Генриха Семирадського «Тризна воїнів Святослава». Кого ви тут бачите? Українських козаків чи українських дружинників X століття? І чи є тут принципова різниця? І ще один соціальний маркер козаків – це побратимство. Специфічна традиція, що має тисячолітні корені та поширена, звісно ж, у війську. Я думаю, всі ви знаєте про козаків-побратимів та пов'язані з цим ритуали, а ще про козаків-характерників, які нібито перетворюються на вовків. Так, це, до речі, буквально привіт Павлові Дерев'янкові, авторові трилогії про козаків-перевертнів «Літопис Сірого ордену», яку я прочитав з цікавістю і вам також раджу.
Завершує тим, що вовки-воїни, вовкулаки і справді дуже розповсюджений міфопоетичний елемент народів індоєвропейської мовної сім'ї. До речі, такі козацькі прізвища, як Сіромаха, Сірома та Сірко, мають виразно вовчу етимологію. Так-так, отаман Сірко якраз із них. О, повірте, з ним взагалі усе надзвичайно цікаво. Річ у тім, що з отаманом Сірком пов'язана одна моторошна історія, яка має, утім, цілком собі конкретно історичні пояснення. А історія от яка. Дмитро Яворницький у праці «Іван Дмитрович Сірко, славетний кошовий отаман війська запорозьких низових козаків» наводить такий переказ. Подейкували, ніби запорожці після смерті свого славного вождя 5 років возили його тіло у труні і суходолом, і водою, твердо переконані, що Сірко і мертвий наводить страх на ворогів, і що з ним навіть мертвим можна перемагати бусурманів. Та й тепер діди розповідають, що після смерті Сірка козаки відрізали йому праву руку і з нею ходили на війну, і в разі біди виставляли її наперед, приказуючи «Стій, душа й рука Сіркові з нами!» І на ті слова вороги, мов зайці, втікали геть від козаків. Особливо цікавий в цій цитаті елемент з рукою, адже тут є прямий зв'язок з військовим культом індоаріїв. Геродот свідчить, що скіфи приносили офіру богу війни Аресу, відрубуючи праві руки ворогів, а зроблену з дерева праву руку носили як штандарт перед військом римляни. А знаєте, що цікаво? За тою таки Рігведою каста воїнів-кшатріїв виникла з відтятих рук першолюдини Пуруші, який був принесений богами в жертву. Але й на цьому з отаманом Сірком ще не все. Справа в тому, що завдяки Сіркові ми точно знаємо, що кошових отаманів ховали, покриваючи китайкою. І ось чому. У квітні 1967 року Дніпропетровський облвиконком прийняв постанову про перенесення останків кошового отамана Івана Сірка із кладовища на Чортомлицькій Січі на так звану Сторожову могилу неподалік села Капулівка. І вже 24 листопада того ж року могилу було розкопано. Виявилося, що Іван Сірко лежав у дубовій труні, на ньому були шапка з бобрового хутра, рештки одягу та червона китайка. У ході розкопок був складений акт, який це й зафіксував. Тобто червона китайка доведено стала атрибутом поховання козацької знаті. А це вже через 2/3 століття після того, як Олександр Мурашко створив цю роботу «Похорон кошового». Невже художник щось знав наперед? Чи там зображено зовсім не Сірка? Що ж, для того, щоб відповісти на це питання, давайте роздивимося коло знайомств Мурашка молодшого. І так, одразу прокоментую той факт, що я назвав його щойно молодшим. Справа в тому, що Олександр Мурашко і справді людина нелегкої долі, але цікавої. Народився він 1875 року, хто був його батьком, невідомо. Мати ж покинула сина на бабусю, а тоді згадала про малого, вийшовши заміж за такого собі іконописця Мурашка, і його також звали Олександром, тож називатимемо його Мурашком старшим.
Відчим мав іконописну майстерню, тож пасанок перші навички малювання отримав саме там. А вже у Києві на малого звертає увагу професор Адріан Прахов, який керував оформленням, зокрема, й Володимирського собору, де працював і Олександр Старший. І разом із братом останнього, Миколою, Адріан переконує іконописця дати пасанкові мистецьку освіту. Таким чином, той спершу закінчує рисувальну школу Миколи Мурашка у Києві, свого дядька, відповідно, а 1896 року поступає до академії в Петербургі. І не до кого-небудь, а до доброго друга Миколи Мурашка, з якого він написав не один портрет, до Іллі Ріпина, який вже уславився на світ полотном «Запорожці», та й не лише ним. І саме під керівництвом Ріпина молодий художник готує на іспит свою випускну роботу. Це й був похорон кошового. Цікаво, що нікому невідомий 25-літній безбатченко з України отримує за цю роботу найвищу відзнаку академії – велику золоту медаль. Це дозволило йому коштом академії, як років за 30 до того його вчителю, удосконалювати свої вміння за кордоном. Німеччина, Італія, Франція – перед ним прочинялися найкращі студії, і не лише. Ось як вам робота «Паризьке кафе»? Ви лиш погляньте на цих кокоток. Чи не впізнаєте у них Тулуз-Лотрека? Ну, я, чесно кажучи, більше тут бачу Іллю Ріпина і його аналогічну тему «Паризьке кафе», про яку в нас є сюжет. Хай там як, імпресіонізм як вплив переміг у Мурашкові реалізм, наслідком чого є його найкращі полотна. А я тим часом хотів би повернутися до Іллі Ріпина, учителя Олександра Мурашка. Адже один важливий момент непокоїв мене в цій роботі. Надто мені схожою була композиція. Спершу я зрозумів, що пейзаж мені сильно нагадує аналогічний краєвид Івана Труша, але це був хибний шлях. Картина Труша 1904 року, на кілька років пізніше написана, хоч і атмосфера подібна. Відродження, надія при безнадії, вогні у глибоко темному лісі. А потім я зрозумів, так ось вона, розгадка. Справа в тому, що над задачею поєднання вогнів та смарагдовості лісу перед тим довго працював Ріпин. Результатом його праці виявилася ось ця дуже пізня робота, яку він врешті завершив 1926 року, тому задовго після смерті Олександра Мурашка. Але подивіться на один із перших ескізів цього полотна, над яким Ілля Ріпин починав працювати ще наприкінці 70-х років. Той таки ліс, ті такі фігури прямують просто на нас. Світлі плями посеред темного лісу, у пістрявому одязі, над ними малинові хоругви. Таке враження, що не знайшовши вираження в завершеній ріпинівській роботі, ця композиція якимось таємничим чином перекочувала до Мурашка. А сам Ріпин задовго до того завершив спершу роботу на ту ж тему «Хресний хід в Курській губернії», реалізувавши вже зовсім інші завдання. А з часом і радикально переробив хресний хід у дубовому лісі, який вже не нагадував давнього ескіза, хоча, щоправда, зберіг свічки, той елемент, який ріднить його з Мурашковим шедевром юності.
Ну і зрештою, поговоримо нарешті про Сірка, а то якийсь незакритий гештальт тут залишився. Перед тим напишіть, із ким саме у вас асоціюється звання «Кошовий отаман»? Все ж таки з Іваном Сірком або з кимось іншим? Напишіть. Що ж пов'язує Івана Сірка та Іллю Ріпина? Річ у тому, що одного з героїв знаменитих запорожців напряму асоціюють із Іваном Сірком. Ось він, цей хвацький козарлюга, герой знаменитої на той час розвідки Дмитра Яворницького, українського історика та консультанта Ріпина. Вочевидь, цей український герой був небайдужим українським художникам. А ще він був порівняно безпечним, оскільки так сталося, що він відомий співпрацею з московитським військом Ромодановського, з частинами якого двічі боронив наприкінці 1670-х Чигирин від османсько-татарського війська. З перемінним успіхом, гаразд, та й потім він розсварився з московитами, за що й був засланий в Тобольськ, але це вже деталі. На відміну від Сагайдачного, який воював проти Москви, від Мазепи, від багатьох славних воїтелів він виглядав порівняно з своїм, адже точно любив польське чи татарське іго не більше за московицьке. Гаразд. Звісно ж, був іще Хмельницький. За часів Російської імперії вже був удостоєний пам'ятника в центрі Києва, цей гетьман. Але підозрюю, що Ріпинові чомусь більше до душі був саме Сірко. Чи можна винити його учня в тому, що й він зацікавився цією фігурою? Зрештою, повернуся до того, що Мурашко не назвав картину якось на кшталт «Похорони Івана Сірка». Тому ми тут маємо узагальнений характер козацтва, додатковий символічний пласт картини. Так, прямим прообразом тут і справді міг бути Сірко, як найславетніший та, ніде правда діти, найлегальніший з-поміж кошових отаманів. Але похорон кошового – це значно більше, ніж картина на історичну тему. Це давній символ скорботи українців за полеглою козацькою славою. Скорбота, яка червоною ниткою прошиває ранню творчість Гоголя та проступає в постійному поверненні до запорозької теми в творчості Ріпина. Але в Мурашка це ще й подвійний символ, адже пригадаємо, червона китайка – це не лише ознака жалоби, але й натяк на відродження. Не знаю, чи саме це мав на увазі Мурашко, але погляньте на ці освітлені фігури та обличчя козаків. Що на них світить серед цієї темряви? Невже свічечки можуть дати таке чисте яскраве світло? Може, це новий світанок, до якого прямує славетне товариство? Може, це світанок нової України, яку Олександр Мурашко вітав за 18 років по тому всім серцем, і за яку, по суті, загинув. Але це вже зовсім інша історія. А поки ставте цьому відео вподобайку, надсилайте друзям та приходьте після перемоги в Національний художній музей України, де експонується ця робота Олександра Мурашка. Ну а щоб цей момент наблизити, офіруйте на українське військо.